Ось до, як живуть мої голуби. Ось до, це Тошка біла, це в мене перша пара, ось до мене друга пара. Ті остальні в мене десь літають, десь літають. Ось до тут у них така лампа, вони під лампою тусуються, і тут тепло. Оцього, кстати, оце який сидить, оце який, це я знайшов його на старому городі. Його собаки рвали, його хвоста ще не було. Я його, коротше, знайшов і зараз сидить. Остальні там, той такий голуб золотистий і ще одна голубка, вони зараз десь льотають. От, тако вони. А, і ще та третя теж десь льотає, десь полетіли вони. Отако в них є лампа воно керамічна, вони сидять собі, гріються. Тут у них таке сідало, кормушка, поїлка, двері утеплені, ось до гніздові будиночки. У них тут тепло, їжа, до корм. Отаке воно, ось до перший такий вольєрчик, вони сидять. О, во. От такі якісь вони.